Если хочешь крупну щуку, давай я тобі сейчас дам пять дюймов. Есть, есть, есть.
О, о, а у нас якраз камера працює. О, із покльовки. Підвинь сюди і да. Ух ти, оце кайфець. Якщо б не Тьома, хто б контент в цьому відео зробив?
Под самим тим берегом.
Ух ти. Ну що, друзі, отакий почин у Тьоми. Той чувак на Прадо. Да?
Ага.
Машина за шістдесят тисяч доларів у людини, новий Прадо. Тупо в салоні куплена тачка і чувак торбить рибу. Ну це просто у мене в голові не вкладається. Важлива інформація. На початку цього відео у мене сьогодні була неприємна ситуація на риболовлі, ви побачите в цьому відео. І для тих, хто хоче боротися з бракошами, з хапугами, з тими, хто ловить рибу недомірку, хто використовує заборонені снасті і робить все, щоб в наших водоймах не залишилося риби. От вам телефон гарячої лінії Держрибпатруля. Вона працює цілодобово. На своєму досвіді хочу сказати, що реагування досить швидке. Ви дзвоните, вам назначають експ-, інспектора по району, інспектор зв'язується з вами моментально. Ваша задача, от що дуже важливо, це бажано зафільмувати або сфотографувати порушника, щоб було видно, де риба, пакет, там що в пакеті, і автомобіль. Автомобіль людини, яка порушує правила рибальства. Багато людей мені написали під минулим відео, що я сміливо підходжу до хапуг і поясняю їм правила, і розказую, що не можна забирати рибу, і ще була заборона на щуку, що щуку забирати взагалі не можна, що типу можна так і по пиці отримати. Дивіться, друзі, якщо ви боїтесь, є реально, от так як сьогодні я зустріла мужика, просто, ну, я не хочу ображати, оскорбляти чужу людину, тоді просто фільмуйте, не, не кажіть нічого, але дзвоніть, дзвоніть в рибпатруль і повірте мені, коли ви так от люди будуть бачити, що раз, два, три приїхали, штрафували, я думаю, що це буде працювати. Всіх вітаю, це канал Катя Рибалка. Сьогодні зі мною Тьома.
Всім привіт.
А, нещодавно знімала отут от в цих, скажімо так, калюжах відео. Мені дуже сподобалось. Оказалося, тут дуже багато риби. Клювала одна щука, але я думаю, не тільки вона тут живе. Тьома живе тут зовсім поруч, то я думаю, запропоную поїхати зі мною. Каже, школи сьогодні нема, каже, канікули.
Да?
Правда? Ну, я думаю, мама би не відпустила, якби була школа. Чи відпустила би?
Не знаю. <laughs>
А бувало таке, що домовлявся на рибалку, щоб школу прогуляти?
Да.
Да? Коротше, ми з собою взяли ультралайтові вудочки, все будемо вам розказувати по дорозі і починаємо нашу риболовлю. Значить, тут буквально перед нами річка Ірпінь, але ми будемо рибалити отуто.
По таким от канавам. Це, виходить, канава, бачите, йде. Я думаю, що у неї є з'єднання, отут от під землею з річкою, судячи по всьому. І от так от розливається річка в такі цікаві місця. Будемо показувати наші снасті, ну це капець. Я сьогодні вирішила просто займатися. А, подивися, вона ледь летить. Такою фігньою, ви зараз як побачите, на що я ловлю. Я сподіваюся, що я сьогодні не зламаю свою снасть. О, бач, як летить. О. А Тьомі я дала сьогодні половити своїм спортексом, бо він дуже хотів половити на якусь дорогу вудку. І зараз побачимо. Тільки не роби, як ти з цим, помниш? Що там? Знов зачепився? Ти злам...
Последній кол.
Слухай, я дивлюся на цей спінінг, друзі, я вам хочу сказати. Якщо от ви хочете дитині, подивіться, що він робить. Тьома, ну перестань, ти що, так не можна. От що я собі придумала. Подивіться на цю вудочку. Це е, Azura Olivia. У неї кастинг до трьох з половиною грам. Просто подивіться, от ручка, все, ти тримаєш. Це для того, щоб ловити форель, щоб ловити м, плітку, окуня. Тут тисячна катушечка, ультра-ультра тоненький шнур. Коротше, мені, знаєте, от я бачила, як люди ловлять, і мені дуже захотілося от на от таку от тендітну оснастку знайти дуже маленьку водойму і половити отам оту от мікрорибку. Тож побачимо, що в мене вийде. <laughs> Якщо клюне щука, побачимо, чи витримає вона її. Буде такий собі і краш-тест. Кажу, вмієш в'язатися? Каже, вмію. Дивіться, він на ультралайт, отакий от, о, прив'язав поводок. Тьом, <laughs> наступний раз обірвешся і просто я тобі покажу, як швидко в'язати, добре? Тьомич, я не можу, ти такий прикольний. Чоботи, слухай, я не ношу чоботи, тому що нема розміру у мене тридцять шостий. А ти який в тебе розмір?
У мене тридцять сьомий.
А ці чоботи якого?
сорок другий.
<laughs> Капець.
сорок перший.
Нормально тобі, ти звик?
Да?
Ну, зато тільки що треба було пройти там через калюжу, і Тьома пройшов. А я вон, я вон, от у мене так тепер виглядає кросівочки. Ні, у мене є такі, знаєш, рожеві, але вони течуть сильно.
А-а.
Слухай, дивись, річка маленька, а течія так, та, вже піднялася. Ти кажеш, ти тут на десять грам ловиш, да?
Да. На самой річці, да.
Ні, сьогодні у нас ультралайт. Я, чесно кажучи, такий, такий цирк придумала з цим. Постійно обриваюся, тому що дуже-дуже тонка оснастка. Я думаю, що рибку вона витримає, а от реально Е, коли чіпляєшся за ці всі очерети, то воно не тримає. А це, до речі, той самий о, пакетик, да, опять? Ну, як завжди у людей. От людина каже, що викликала на нього поліцію. Бо в пакеті вон щука. Я зафільмувала, щоб потім ніхто не сказав, я вам кажу. Приємного, гарного вам дня. Ну, я без пригод не можу. От ми з Тьомою тільки що. Розкажи, що було, коротше.
Тільки що подошли якийсь мужик, бере щучок. І великих, і малих.
Ну, ми, ми йому кажемо, ви знаєте, що не можна. Ну, коротше, він такий борзий, щоб ви розуміли, чувак на машині, на прадіку, на новому, тисяч за так шістдесят доларів.
Угу.
От, і йому кажеш, типа, а він каже, ну, визивайте на мене, типа, этот, патруль, мені все одно. Я, до речі, тільки що розібралася, як це робиться. Знайшла телефон патруля, я вам залишаю от тут і в посиланні під відео. Дуже швиденько відреагували. Мені передзвонив інспектор по місцю тут по району, попросив скинути йому дані. От, ми просто цьому знаємо, що це за машина цього чоловіка, сфоткали йому номери. Він сказав, дякуємо, ми спробуємо його спіймати. Каже, якщо ви побачите, як він несе рибу в машину, ще краще теж зафільмуйте. Але це, я не знаю, це вже треба за ним ходити, він і так такий агресивний. І не їзди сюди.
Та воно не тут.
Да, воно всюди.
Ми скільки на Дніпрі, то катаємося, блін. Те саме, ловлять соміка того, блін, кілограм сомік півтора, він пакує. Блін, придурок, що ти робиш?
О, Тьома, у мене риба. Тьома, риба. А ну включи камеру, будь ласка. А, зійшла. О, із покльовки. Підвінь сюди їда. Ух ти, оце кайфець. Оце кайфець. А, дивись.
Так, щоб тебе, да, було видно.
Да.
Все, я включив.
Дивись, а? Оце кайфець, да? Дивись, бублика зворачує. Там щуренок просто маленький.
Ого.
О, ти що? <laughs> Подивись, Тьома.
<laughs>
Клас.
Ого.
От такий, от такий. Подивіться, який монстр. Тьома, де твоя риба?
Нема. У воді.
Це, це в мене вже, виходить, друга. Та сошла, знаєш. Дай гачок. Не хочу вам на камеру показувати, це втікає. Ось такий щупачок. Ми його що, Тьом?
Випускаємо.
Правильно, підходь. Сьогодні ти у мене бачиш сумочка, і він як справжній чоловік взяв на себе завдання носити всі наші двіжухи з собою. У Тьоми було клювання, тож ми чекаємо, що ти зараз розловишся. Це у мене сопля, да, улетіла.
Да.
<laughs> Так, ну все, кайфецький. Давай далі, погнали. Ну, ти знаєш що, я тобі хочу сказати, якщо чесно, ну, типу, вона у неї такий строй дуже-дуже м'який.
І що?
А, для форелі там більш розрахована під окушка, але забрасує вона непогано, непогано. Мені подобається, ти, типу, от ти кидаєш... Е, о, і риба?
Да.
Клас! О, фрикціон нормально.
О.
Давай.
Та ти що, який крупня?
Опа.
О.
Уху, я тебе вітаю!
О! Перша риба.
Клас. На що піймав? Піймав?
На цей, на Віст Драго.
Так, правильно. <laughs> Клас. Вітаю тебе з почином.
Лайфхаки.
В чоб-, в чобот у нас іде удочка. Клас. Молодець. Показуй свій улов. Коротше, друзі, в цій калюжі вона е, з'єднана з річкою Ірпінь, тут багато риби. Е, проблема в тому, що її весь час вибивають місцеві, і не тільки. Тут вистачає браконьєрів, вон, чувак, як той чувак на Прада. Да?
Ага.
Машина за шістдесят тисяч доларів у людини, новий Прада, сімдесят років anniversary, це типу самий новий. Тобто, ну, тупо в салоні куплена тачка і чувак торбить рибу. Ну це просто у мене в голові не вкладається. І дуже багато вибивають. Я от зараз сюди ще поїжджу якийсь час, ще хочу на самій річці порибалити наступного разу вже. І я не знаю, чесно, так шкода, мені здається, що тут скоро не буде риби. Тьома каже, що він вже бачив як чотири рази на цього. А, ні, ти казав, що ти бачив два рази, і тобі ще розказували.
Да. Да-да, що на цього вже визивали.
І що він робить, коли? Ну, поліція приїжджає, що вона робить?
Ругаються з ними.
А, ну, вони йому штраф виписували, ти бачив?
Да.
Виписували?
Да.
І, ну, бачиш, він людина з грошима, він собі може дозволити по три п'ятсот за хвост віддавати, правильно?
Ага.
Може йому подобається, може, знаєш, може йому навпаки, якщо в нього чотири рази визивали, і він продовжує сюди приїжджати і робити рибу, може йому подобається, знаєш, типу, і він спеціально приїжджає, може він хоче бюджет країни поповнити, знаєш, і, і по три п'ятсот за рибу, типу, ну, віддавати, може йому подобається просто, я не знаю, знаєш, у всіх свої, якби, приколи.
<laughs> Йому нравиться це.
Фух, так холодно, що я не скажу, що весна. Е, коротше, друзі, наше минуле з цьому відео, ти сказав, що ти ніколи не був на платнику.
Да.
Ти бачив, скільки людей написали мені взяти тебе на платник?
Ні.
Кажуть, візьми вже, відведи дитину, відвези дитину на платник. Так ти хочеш на платник?
Да.
Поїдемо?
Да?
Все добре, давай от трошки, щоб погода цей.
Если хочешь крупную щуку, давай я тобі сейчас дам пять дюймов. Есть, есть, есть.
О, о, а у нас якраз камера працює.
Клас, клас. Тьома, ну, <laughs> на ультралайтових удочках, <laughs> які ще й коштують стільки бабок, скільки ця, краще не піднімати так. О, ти що? Ну це монстр. До речі, дивіться, ні, ще вроді є ікра, да, ще не вся віднерестилася.
Сама крупна. З ікрою.
Як правильно міряти рибу? Давайте ми вам покажемо. Дивіться, міряється риба спочатку морди і до от плавника, тобто не до хвоста до кінця, а от сюди, до м'яса. І це у нас виходить, скільки там? Зараз тобі скажу, десять, двадцять. Це у нас двадцять вісім, двадцять сім сантиметрів ця риба. От. Якщо точно, двадцять вісім сантиметрів. А тепер, друзі, дивіться. Щука, яку можна виловлювати, п'ятдесят. Тобто, уявіть собі, оце розмір щуки, яку можна забирати. Бачите, наскільки вона має бути більша? Це от така вже, це мамка.
Як дві цих.
Ну от ради інтересу, давай просто побачимо. Вона, мабуть, важить, не знаю скільки, от по нулям.
Я думаю, грам двісті.
Так, тихо, мала, зараз вже ти майже свободна. Я думаю, що нема в неї двісті.
<laughs> А то й немає.
Щас. А ні, ти двісті сорок грам, дивись.
Угу.
двісті сорок грам. Видно на відео?
Да.
Цьому оператор сьогодні. Все, відпускаємо твого монстра. Дуже часто я ще таке чую, що, мол, якщо рибу піймав, то все, вона здохне. Якщо ти її на крючок, оце такі якісь байки. Особливо щука, це дуже живуча риба. Я вже багато разів бачила, як, наприклад, на змаганнях ловиш щуку, в неї там подерте пузо, ну, або якась рана, потім її знов ловлять, потім її ловлять, у неї во рту друга риба. Тобто щука це, ну, це дуже і дуже живуча риба. Взагалі, якщо ви з будь-якою рибою будете обережні, знімаєте її з гачка, випускаєте, вона буде жити. Друга тема ще є. Мені от діди на, на Дніпрі ловила. Ти що, відпускаєш? Я кажу, да. Так вона ж зараз в сітку попаде. Типу, що треба забрати, знаєш, типу, щоб вона все одно ж в сітку попаде. <coughs> Друзі, це відмазки. Є норма вилову, є закон. І я такий тошнотик. Буду задовбувати всіх, кого бачу на водоймі. А вон, до речі, і тікає наш чувак на прадіку. Якщо б не Тьома, хто б контент в цьому відео зробив.
Под самим тим берегом.
Ух ти. Тільки я тебе прошу, не підіймай її за цей. Все, підмотуй і бери за флюр.
Молодець. О, о, красавчик. Хлопці, вас можна знімати чи не можна? Можна. Хлопці прийшли якраз сфотографуватися. Вашим батькам великий привіт. Дуже приємно, що вся родина дивиться. І тато, і мама.
Так, я відпускаю.
Звісно. Ти ж не хапуга.
Ні.
Чуєш, <laughs> Тьома, там ще люди сильно переживали, що я тебе минулого разу попросила того окуня випустити, щоб ти б його закоптив. Що ти кажеш?
Я б закоптив би, як у ній так немає цього. Пакета не брали.
<laughs> Треба буде, щоб ти мастер-клас, якось ловив окуней, і щоб ти мастер-клас показав, як ти коптиш окуней, добре?
Ні. Хорошо.
Бачите, ми почали, виходить, от там, де от машина стоїть, от там той, той, що ловить той дідусь. І хотіли там половити, ну там, виходить, ну, дуже багато зачепів і поклювань не було, то ми вже перейшли от сюди на основну. Тьома каже, підемо на основну калюжу, да?
Да.
От, і тут уже так от покльовує.
Десь.
Ну, погода сьогодні просто, ну, якийсь капець. Я змерзла капець. Я прям не розраховувала, що буде сьогодні так зимно. Начебто мало бути плюс десять, але сонечко не вийшло і, як ви бачите, вітер страшенний. Ще раз обірвалися і вже не хочу перев'язуватись. Тьома ще доловить трошки одну рибку, да?
Да.
І поїдемо ми з тобою додому. Хочу гарячого чаю. Ти не брав з собою свій термос цей китайський?
Ні.
Бачиш, не взяв з собою термос, коли він реально надо. Ось така от удочка. Коротше, для нано-джига прикольна штука. Мікро-мікро блешні. У мене тут тисячна катушка. Вообще такий мікродвіж. Азура Савада чи Сафіна? Сафіна. Е, шнур тут також Сафіна. Мисюнька така. Це в мене, до речі, перша тисячна катушка, Тьом. У мене не було ще тисячних. От. І під нано-джиг дуже прикольна тема. І під ловлю форелі на платниках, там, де ареа водойми. Вона ідеальна, бачите? Просто от, ну, я обожнюю такі приколи, тому що ну, це дуже-дуже класно. Подивіться, просто витвір мистецтва. Тонесенька, карбонова, з такими от золотими вставочками, просто тема. Я кайфанула сьогодні від неї, від тих щучок, що мені вдалося спіймати. Наступного разу я в ці райони вже приїду. Що ти мені составиш компанію?
Да.
Чи на платник поїдемо?
Та можна сюди. Тут, я думаю, я думаю, що тут не хуже, ніж на платнику.
Чи і туди, і сюди? Слухайте, Тьома, до речі, хоче стати блогером, тому давайте в коментарях його підтримайте. Я залишу посилання на Тьомин інстаграм. Підпишіться, будь ласка, щоб він побачив, що є активність, стимул і почав знімати відео.
Поїдемо з тобою і на платник, і на безплатник. Я тобі подарую коробочки отакі під ці.
О, спасибо.
Вистачить тобі дві?
Конечно.
Чи три?
Да не, не, давай ты.
Вистачить?
Да.
І дивись, е, отакі блешні тобі теж віддаю. І ти питав мене про Драго.
Ого.
От. Значить, дивіться, сьогодні взагалі у нас е, працювало більше всього дві. Господи. Краще всього сьогодні працювало дві приманки. У мене це флагман Mystic Fish Fat, тільки два дюйми і в кольорі масло. У Тьоми WIST Drago два дюйми. І ти питав, чи є двохкольорові. От вони вже з'явилися двохкольорові. Тому у тебе нема двохкольорових, я тобі це, дивись, нагружаю. Раків тобі флагмановських.
Спасибо. О. Спасибо.
Ріпера тобі ще. Е, Драго тобі ще от двокольоровий. Отак от зараз, я пакет зараз знайду, почекай, у мене є. Я тепер, чуєш, я тепер вожу з собою пакет, що якщо ти піймаєш окуня, поняв?
На пакет.
На пакет його, да, давай це сюди.
<laughs>
Так. І дивись, у мене ще є, от ще драго тобі віддаю, це однокольорові. Ти судака любиш ловити, на тобі такі судакові.
О.
О, ой. О.
Це, це, це воно завжди надо.
Так, великі теж на.
О.
О, і двокольорові, дивись, такі є от великі.
Угу.
Іксвіст пробував?
Ні.
Попробуєш. По сумкам швиденько. Оце моя сумка стара, їй три роки. У мене тут з собою завжди. Тут всі мої катушки. Тут у мене і приманки також є такі. Це то, що в мене по одиничному екземпляру, саме робоче з собою. Тут є і всі мої флюри, флюри, інструменти, вся історія. Потім, оце у мене нова сумочка під пішохідну риболовлю, ми вам її показали. І це я дуже хотіла собі ще одну сумку. Бачите, прям видно, що вона новенька. Тут у мене з собою все запасне. Тут у мене є запасні шпулі. Ну, знаєте, всяке може бути, да? Склюнув сом, вимотав цю шпулю. Що робити? Додому їхати. Тут у мене запасні всі приманки. Ще у мене є вон тут шпуля шнура. І тут у мене всі мої робочі е, приманки. От просто, щоб воно не валялося по машині. Бачите, як гарно тепер у мене все запаковано. Бомба. Є в мене така штука, і дивіться, зараз вам покажу. Є в мене ще така для пішохідної риболовлі.
Сумочка, бачите? Тут у мене силікон такий е, незвичайний весь. То, що мені от дарували підписники, це handmade. Так, такі цікаві. Тут все отак от складено гарненько. І ще у мене є сумочка, от сумочка з гачками. Раз. Дивіться. Коротше, я щаслива людина, я хотіла, щоб в мене все було в порядку, все, що мені треба. Ну, отак у мене дофіга снастей, да, Тьом? Да. Все, туши. Дякую всім за перегляд. Великих вам хвостів. Будь ласка, не порушуйте правила риболовлі. Нам з вами в цьому світі жити, нам ще ловити рибу, і щоб такі, як Тьома, коли вони будуть такі, як ми, щоб їм було що ловити, треба рибу що робити?
Відпускати.
Ви вже поняли, що Катька любитель шавухи. Після рибалочки, що, Тьомчик, можна і підкріпитися, да?
Да?
Блін, як я люблю цей чесночний соус. Ммм. Шаурму бучу одобряю. <laughs> І ще цікавий факт, я сьогодні дізналася у розмові з інспектором. Оце е, річка Ірпінь, де я сьогодні рибалила. Я думала, що там з'явилося багато щуки, тому що е, під час воєнних дій в Київській області підірвали дамбу, і річка Ірпінь розлилася, всі знають, да, це. Я думала, що е, риба зайшла з Київського моря. І потім дамбу все, ну, коротше, поставили на місце, вода ушла, і отак от риба залишилася в Ірпіні. Ні, не так було. Інспектор мені сказав, що через те, що розлилася Ірпінь, вона затопила рибхози, риброзводники. Саме тому ловиться така маленька дрібна щучка. Це з риброзводників, поняли? Це з рибгосподарства. Щучка і мікрокоропець. І оцього коропа теж е, торблять. Тобто, друзі, зрозумійте одну річ. Зараз цю щуку виловлять, і її там більше не буде. Все. Вона звідти нікуди не з'явиться. Вона туди не заплила з Київського моря навіть. Вона просто попала туди з тих риброзводників, які затопили. Включайте голову хоч трошки.